У музеї сучасного українського мистецтва Корсаків у рамках проєкту «Космогонія» відбулася мистецька благодійна акція «Дерево життя», одноіменну картину до якої приурочив заслужений художник України Петро Антип. Творець-переселенець розповідає, так збирає кошти для української армії, працюючи двадцять днів у Німеччині та десять у Луцьку.
Такі я проводив в Німеччині і в Австрії такі, ну, аукціони. Дуже добре роботи продавалися і гроші йшли на військо. Одну годину помалював. І людина купила за тисячу євро, наприклад, роботу, або там за п'ятсот. Да? Это вже якраз помощь, от якраз війську.
Художник каже, замість одного полотна, яке створив усього за годину у присутності глядачів, напередодні вирішив створити ще дві роботи, які увійшли до благодійного аукціону. Описує задум.
В кожній міфології, обов'язково там скандинавська є дерево, в китайській міфології є дерево, везде заложено дерево. Думаю, що це дуже близько к природі, обов'язково є боротьба між добром і злом.
Широкий пензель і багатообіцяюче, життєстверджуюче зелене.
Вражає його експресія, от як він її творить поступово, повільними мазками і переходить до тих ляпів. Найбільше, певно, подобається яскравість цього дерева. От воно, направду, живе.
Організатор Віктор Корсак каже, кошти, зібрані на благодійному аукціоні, використають для створення тактичних медаптечок та рюкзаків для українських військових.
Аукціон він буде онлайн і офлайн. З одного боку отримають серйозний арт-об'єкт, а з іншого боку вони допоможуть у нашій перемозі.
По собі знаю, що деякі роботи якісні робляться буквально там за півгодини, за годину. Коли дійсно, як кажуть, пре, коли є настрій. І від того дійсно, наскільки художник професійний, наскільки він вкладається і енергетично, і е, своїми здібностями.
За словами організатора, три картини «Дерева життя» продали із аукціону за три тисячі вісімсот доларів США. Одну з них в онлайн-форматі придбали покупці з Іспанії. Микита Чибар, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.